Красноокий нарешті приїхав, ждали його місяць, ждали його багато часу.
Є? О, давай.
Зараз буде казати, що він в корках стояв. Хай не сподівається на прихильне інтерв'ю. Будемо говорити чесно, відверто.
Валерій, зустрічаємо вже аплодисментами.
Доброго ранку. Будь ласка, для вас ваше місце, Вадиме.
Доброго ранку.
Е, Ваше місце, будь ласка. Е, Вад- Вадим.
А мене буде чути, от, якщо я на гітарі буду грати одразу?
А ми технічно будемо все це робити. Попросимо звукорежисера, він підійде.
Тому що я можу одразу про корки співати, що, що там розмовляти.
То був рокабільний психоз, мабуть, на корт.
Ні, ні, ми, про, ми, ми анонсували, що ти будеш співати про секс. Я чув цю пісню.
Так, у мене всі пісні про секс, просто не всі це розуміють.
Не чекай мене, а я на морі.
<laughs> Ну і це також, в принципі.
Ну, добре. Вадиме, ну, не було тебе давно чути, можливо, ми не туди дивилися. Але от їхав в машині, почув твою пісню. До речі, як вона називається? Зараз активно яку ротують, останню твою.
Котру із них?
Там з сексом вона пов'язана.
Ні, чесно, я, я не знаю, яку там.
У меня был... Это не твоя пісня?
Ні, а, ні, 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 ні. Я не знаю.
Це не твоя пісня. Ну, добре.
Валерій приписав репертуар новий.
Якщо, якщо, якщо і моя, то я не в курсі.
Останні вибори. Як, якщо не секрет, да я знаю, Лен, я ж троль. Останні вибори. Якщо не секрет, за кого ти голосував?
Секрет. Ну, я радий тим результатам, які сталися, тим не менше. Тому що я вважаю, що це, це та стабілізація, якої нам, яка нам потрібна і за яку проголосувала така переважна більшість українців.
Ну, Петро Олексійович, це хороша, хороший президент. От твій прогноз.
Ну, він поки що не президент, він зараз ним на днях стане, і, і ми побачимо.
Він...
Я думаю, що ми достатньо вже повинні бути мудрі, щоб розуміти, що жодна персона, яка б вона не була хороша чи не дуже хороша, вона не ідеальна, по-перше, і по-друге, дуже велика відповідальність, а по-третє, зараз в цій ситуації, в якій наша країна знаходиться, ну, хто би там не був, йому буде важко. Тому я особисто от перші сто днів жодного кривого слова не скажу про Петра Олексійовича Порошенка, але я буду дуже уважно дивитися за тим, що він робить. Я так сподіваюся, що всі українці це будуть робити. Ми будемо максимально критичні, але разом з тим будемо підтримувати і допомагати.
Вадиме, скажи, будь ласка, от ми сьогодні говорили про дружин президентів. Ти, можливо, слідкуєш, ну як чоловік, ми ж чоловіки слідкуємо, хто там з ким, як е, живе в подружньому житті. Хто з дружин президентів тобі подобався найбільше? Можливо, українських, можливо, закордонних.
Дружини, дружини президента.
Сложно і сказати, хто не нравился, да, Вадик?
<laughs> Ну, можливо, Хіларі, тому що вона і сама є такою самостійним політиком,
Угу.
достатньо успішним. Хіларі Клінтон.
А, зрозуміло. Ти казав, що, що ти нам сьогодні заспіваєш? От я почую сьогодні, врешті-решт, ту пісню, яка зараз дуже активно ротується на радіостанції.
Ну, я насправді хочу розповісти про те, що буде п'ятого червня в місті Києві в новому клубі, який називається «Гоголь Борделло». У мене буде такий незвичний формат, це буде акустичний виступ. Я буду сам взагалі без групи, без нікого. Я такого ще не робив.
Ну, ви не розійшлися з хлопцями.
За... Ні-ні-ні, це просто такий маленький сайт-проект. І, і Який, в принципі, так... Це цікаво, я от недавно спробував, у мене було вже декілька концертів, а раніше я співав під гітару, якщо тільки під гітару, тільки там для друзів, для найгарніших дівчат, от, а так тільки з групою. І от тепер е, ті друзі і найгарніші дівчата, які прийдуть на цей концерт, вони будуть в такому дуже тіс, тісному колі спілкування е, зі мною. Я буду співати свої пісні і не свої пісні, і там будуть у мене всякі цікаві теж штучки, але в основному це буде просто під гітару.
Скажи, будь ласка, перед тим, як виконаєш пісню Хіларі Клінтон, яка тобі так подобається, буде п'ятого числа?
Я не можу сказати, що вона мені аж так подобається. Чи буде вона п'ятого числа на...
Так, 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 на концерті.
Ну, я запрошував, я сподіваюся, якщо пані Клінтон знайде час.
Добре.
Ми можемо тобі онуку показати Хіларі, он вона сидить, бачиш, он онука сидить Хіларі.
Її на побачення.
Можеш її запросити, вона тітці передасть.
Годинник, бачиш, поправляє свій за тридцять тисяч євро. Ну нічого.
Ну, от тоді, тоді я запрошую онуку.
Онука, тебе запросили. Вадік, ну що, Лен, у мене питання до тебе, Леночка, красунечка моя. Скажи, будь ласка, ми зараз з Вадіком поспілкуємося, можливо, після, після новин він заспіває. Можемо це зробити.
Я можу і до, і після.
І до, і після.
Я можу коротенько, да?
Давай, співай коротенько і...
Ну, наприклад, там, якщо ми говорили про, про корки, да, то от є така пісня.
і...
В місті, де всі ми бігаємо колами, королі бувають голими, того не бачимо ніколи ми. Сонце пробивається і тут до нас, тільки хто на нього має час, часто-часто має нас. Пробки я знову не встигаю і не пригадаю, що це лише гра. Мені би автобаном мчати просто в небо, гальма там не треба, і пробок ніде нема. А, або, наприклад, попурі, да-да.
Попурі, Вадік, давай.
А, на краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Давай, на морі, Вадік.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Ой, смереко!
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
І ще є. О, скоро всі відправляться, скоро поїдуть. Зберуть останні гроші.
Херсонська область чекає.
Як
Якщо раптом дощ не піде, Барбекю з усіх нас буде. Спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи велика піч, поки я пітнію вісні. Дивний острів сниться мені, з пекла до раю тікаю. Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене. Бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі, маєш безліч справ. А я на, а я на морі все життя відклав. Бо я на, бо я на морі. І ще така у нас от є.
Зараз за- після паузи. Зараз е, онучка буде говорити Хлі, Хіларі Клінтон, новини нам прочитає.
Окей? Про...
А потім продовжимо.
Відпрацьовувати білети.
Друзі, тридцять, двадцять найвеселіших хвилин ранкових курасанів. Вадим Красноокий в ранкових курасанах залишається. Е, як це? Анна Клінтон. Е, х- дай Боже тобі хорошої долі, дівчинко.
Здоров'я.
Всім, вона в ефірі, йди там, подивися. Це він завжди... <laughs> Ні, бери газету. На, на, якщо ти хочеш подивитися на Жизель Бюндхен. Вадим Красноокий в студії ранкових курасанів. От він презентує е, е, чергова пісня про секс е, і, і не тільки.
Пісня про секс чергова. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, it gives me fever, it's so hard to bear. You give me fever, fever. When you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. Mm, Romeo loved Juliet, and Juliet, she felt the same. When he put his arms around her, he said, Julie, baby, you my flame, the givest fever, fever with thy kisses, fever with thy flaming youth. Fever, I'm a fire, fever, yeah, I burn forsooth.
Let my people go. Я зрозумів, про що співаються всі пісні.
Луганський.
Да, я зрозумів. Вадік, ну ти просто реально палиш, люди пишуть.
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Україна єдина, красива і сильна у мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Допоки сонце сяє, доки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір усе. О, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір усе. О, надія є. Ну, от як так.
От тобі красноокий!
Найкращий варіант, як пояснити, що буде п'ятого червня, що таке сольний акустичний концерт.
Хоч...
От якось так воно все і буде. Приходьте, я вас теж запрошу.
Тобі не буде одиноко?
Нагадай, будь ласка, де він відбудеться і...
Гоголь Борделло, це в центрі Києва.
Ти можеш, до речі, ми можемо нагадувати глядачам, якщо квиточки ти нам надаси, ми їх розіграємо серед наших глядачів, поставивши
п'ятого червня.
Добре, добре.
будь-яке питання. Вадік, ну тобі е, приємні тут слова йдуть, плаче не, е, в ефірі має бути.
Я передам.
У вас так класно, танцюю вдома, приглашайте в студію Света із Одеси. Светочка, будь ласка, супер, Вадік.
Класний співак, хоч і не голений, написав Олександр Крилівець.
Не можу вийти в туалет, так чекаю відео про Юлічку і Валюню. Не знущайтеся, не буде цього відео, не готові технічно. Можливо, колись ми покажемо його, ну не готові. Я питав режисера, вибачте, заради, заради Бога, п'ятисотий наш глядач. Вадік, у мене до тебе питання.
Давай.
Ти на останніх виборах підтримував активно Юлію Тимошенко. Ти, ваш гурт, точніше, ваш гурт.
На, на попередніх.
На попередніх, ну можна сказати, підтримували, так?
Так, так, так.
Брали участь, багато виступів у вас було. Скажи, будь ласка, зараз які у вас стосунки? Чи, в принципі, за ці роки після того ви спілкувалися?
Ну, ми там спілкувалися тоді вже одразу після, після того, коли вибори відбулися. А після того такої неможливості не було, тому що Ну, ми не настільки там близько знайомі, це по-перше. По-друге, Юлія Володимирівна знаходилася, як ми всі знаємо, знаємо, де вона знаходилася. От я можу сказати, що е, враження від неї, як від особистості, як від політика, залишилося дуже сильне і дуже тепле водночас. І весь цей час у нас на репетиційній базі а, висів великий плакат з того туру концертного, а, з її автографом, і ми його не знімали.
По допомогу зверталися до неї, якісь питання вирішить, чесно тільки.
Ну, яка допомога? Вона ж у в'язниці була.
Не було ніякої потреби.
Хто кому повинен був допомагати?
О.
Ну, у мене питання про те, що акустична версія – це завжди, ну, як варіант, все ж таки зменшити е, видатки або бюджет, тому що конц- на концерт завжди, ну, має бути певний бюджет. Це варіант, коли потрібно трішечки заощадити чи ні? Чи особиста якась?
Ну, в, в принципі, це можна використовувати і таким чином, тим більше, що от зараз був такий період зовсім не концертний, було просто не до того. Але разом тим в, в червні у нас багато великих концертних проєктів, два із них на стадіонах виступи, один в Києві на Олімпійському фестиваль Шевченко «Пророк». Там буде багато українських виконавців, ми будемо виконувати пісню на слова Тараса Григоровича із оркестром Національним академічним народних інструментів.
Угу.
Так.
А потім буде концерт в Польщі, в місті Жешув, де ми будемо виступати разом із відомою польською групою «Пустки». Це такий спільний проект, це польське телебачення робить, і там різні закордонні виконавці, в даному випадку Mad Heads, виступають разом з польськими групами, співають пісні одне одного, роблячи такі незвичні, незвичні версії. В цьому році, до того ж, цей фестиваль присвячений саме Україні.
Чудово. Вадік, прикро, люди гинуть. Е, город Вінниця написала. Що потрібно зробити, щоб не гинули люди?
Е, ну, я весь час теж про те думаю, що, що треба зробити, щоб не гинули люди. Я думаю, що в, в короткій перспективі навряд чи можна от просто так взяти і зробити, щоб вони не гинули. Але я думаю, що треба в, просто виховувати культуру. Культуру, в якій людина не допускає те, щоб застосовувати насилля по відношенню до іншої людини.
Ну, а основну провину на кого взагалі можна зараз покласти?
Дякую.
Все-таки дуже багато варіантів. Не, не, не в цьому винні ті, хто стоять проти українських військовослужбовців. Внутрішніх проблем багато.
Внутрішніх проблем багато, і, і в тому числі це рівень культури також, тому що я спостерігаю багато анархії зараз в Україні, і не тільки на Сході, а скрізь. Просто якісь банди, які називаються там правим сектором чи самообороною, вирішують якісь комерційні питання міс- місцевих біз- біз-
Або ті, хто під них косять, або
Так,
бізнесу. Так я про це і,
ті, хто...
бурштином
Да.
власне, і кажу. Тобто реально відбувається якась махновщина, і, власне, чому дуже добре, що відбулися швидко президентські вибори і буде налагоджуватися центральна влада, тому що треба навести порядок.
заправляють.
А, ну, а це також можливо, тому що от у людей не, Не у всіх людей, скажімо так, вистачає внутрішньої культури для того, щоб вирішувати свої питання цивілізовано. І цим треба займатися в перспективі гуманітарно, культурно і, і так далі.
Можна я? Дякую Вадиму за хороший настрій. Всіх зі святом Вознесіння Христового. Так. Вадим Красноокий, лідер гру гурту Mad Heads чи Mad Heads ікс ель?
Медхец, так, щоб язика не ламати.
Вадік, тобі дякую. Давно ми не співали в цій студії, гинуть люди, це прикро, але віримо в те, що ситуація зміниться на
Не, не
Надія є.
краще.
втрачаємо оптимізму, так.
Надія є.
Гарного дня всім. Дякую.
Україна єдина. Дякуємо тобі. Дякую. Ну, ми